Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – розв'язування задач з теми кипіння, питома теплота, пароутворення. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми переходимо до розв'язку задач. І так, задача номер 1. Умову записуємо собі в зошит. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення спирту об'ємом 0,5 літра у пару при температурі 78 градусів Цельсія? І так, давайте запишемо, що нам дано. Об'єм 0,5 літра переводимо в систему Сі, це буде 0,5 метра кубічних. Далі нам потрібна буде густина спирту 800 кг на метр кубічний і питома теплота пароутворення 0,9 мегаджоулів на кілограм. Переводимо в систему Сі 0,9 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Далі нас запитують, яка кількість теплоти необхідна. Нам треба знайти якраз цю кількість теплоти. Будемо використовувати вже нам відому формулу з попередніх уроках. Ми знаємо, що таке процес випаровування, яка у нас є формула. Кількість теплоти у нас дорівнює добутку питомої теплоти пароутворення на масу помножити. Як знайти масу? У нас її тут немає вдано, але у нас є густина і об'єм. Пам'ятаємо, що густина – це відношення маси до об'єму. Відповідно, ми можемо знайти масу, це буде добуток густини на об'єм. Підставляємо нашої формули кількості теплоти замість М, Ро на В. І Q буде дорівнювати добутку питомої теплоти пароутворення R на густину Ро і на об'єм V. Все, нам залишилось тільки підставити відомі в нашу формулу. Q буде дорівнювати 0,9 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм, помножити на 800 кг на метр кубічний і помножити на 0,5 метра кубічних. І буде відповідь 0,36 на 10 в шостій степені джоулів. Можемо залишити в джоулях, можемо записати в мегаджоулях. Буде 0,36 мегаджоулів. Будь ласка, не забувайте записувати відповідь. Ще раз нагадую, ми використовували формулу для випаровування, кількість теплоти, що у нас виділяється або поглинається під час випаровування або конденсації.
Рухаємось далі. Задача номер 2. Скільки енергії втратили на нагрівання води масою 0,75 кг від 20 до 100 градусів Цельсія і подальшого утворення пари масою 250 грам. І так, давайте запишемо, що нам дано. Маса води нам дається 0,75 кг. Далі Т0, початкова температура 20 градусів Цельсія. Далі 100 градусів, це буде температура у нас 100 градусів. Ми нагріли до температури 100 градусів. Оскільки у нас відбувається процес нагрівання, нам потрібна буде питома теплоємність води. Це дорівнює 4200 джоуль. Чисельнику в знаменнику кілограм помножити на градус Цельсія. Далі запишемо масу 250 грам. У нас утворення пари, масу пари 250 грам. В систему СІ переведемо, тобто поділимо на 1000, буде у нас 0,25 кг. Оскільки йде у нас мова про випаровування, то нам потрібна буде питома теплота пароутворення. Давайте її теж запишемо 2,3 мегаджоулів на кілограм поділити. І в системі Сі, будь ласка, запишіть 2,3 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. І нам треба знайти кількість енергії, тобто яку кількість теплоти ми при цьому витрачаємо на ці процеси всі. У нас є два процеси, ви розумієте, тут це нагрівання води до, фактично тут 100 градусів, бачите, вода до кипіння, і потім пароутворення, випаровування. Запишемо формулу для нагрівання води Q дорівнює CM T мінус T0, і для пароутворення Q2 дорівнює R помножити на M. Ну і загальна кількість теплоти буде дорівнювати сумі цих кількості теплоти, що йде на нагрівання і що йде на пароутворення. Підставимо нам відомі формули в цю третю формулу. Відповідно, буде Q у нас дорівнювати CMV, тобто маса води, на T мінус T0 плюс R на MP. Маса пару у нас записано 250 грам. Все. Одиниці вимірювання, розмірність перевіряємо. Кількість теплоти у нас виходить в джоулях, все добре, тут, бачите, скорочується, кілограми, градуси Цельсія, джоулі залишаються. Все, залишилось тільки підставити. Q дорівнює 4200 помножити на 0,75, 100 мінус 20, це у нас T мінус T0, плюс 2,3 на 10 в шостій степені і плюс 0,25.
Робимо розрахунки, отримуємо 827 тисяч джоулів. Можемо залишати в джоулях, можемо перевести в кілоджоулі. Відповідь пишемо Q дорівнює 827 кілоджоулів. І так, рухаємося далі. Будь ласка, будьте уважні. Графік можна малювати, можна не малювати. Ми, схоже, вже робили з вами. Просто показуємо, що йде у нас процес нагрівання, а потім йде процес випаровування. Тут в даному випадку кипіння йде процес випаровування з усього, пароутворення з усього об'єму. Так, рухаємося далі. Задача номер 3. Яку кількість теплоти необхідно затратити, щоб закип'ятити 3 кг води, взяти при температурі 20 градусів Цельсія в алюмінієвій кастрюлі масою 400 г, якщо в ході даного процесу 20 г води википіло? І так, давайте запишемо з вами, що нам дано. І так, у нас є маса води 3 кг. Це записуємо. Далі маса алюмінієвої кастрюлі 400 г, МА 400 г пишемо, переводимо в систему Сі 0,4 кг. У нас є маса, ну, бачите, якщо в ході википіло, тобто пара википіла, у нас МП 20 грам, переводимо в систему Сі, це буде 0,2 кг. Т0, це початкова температура, взята у нас за 20 градусів Цельсія. Є кипяток у нас Т дорівнює 100 градусів Цельсія. Кипіння у нас відбувається при цій температурі. Далі нам потрібно буде, якщо йдемо, у нас треба нагріти від 20 градусів і кастрюлю, і саму воду, тому нам питома теплоємність води буде потрібна. Пишемо СВ дорівнює 4200 джоуль на кілограм на градус Цельсія помножити. І СА дорівнює 920 джоуль на кілограм і помножити на градуси Цельсія. Далі нам необхідна питома теплота пароутворення, оскільки відбувається процес випаровування, пароутворення 2,3 мегаджоулів на кілограм. Переводимо в систему Сі, ми вже таке робили, 2,3 помножити на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. І яку нам кількість теплоти необхідно затратити на всі-всі процеси, це просто Q, нам невідомо. І так, спочатку запишемо оцю загальну кількість теплоти, яка нам необхідна, вона буде дорівнювати сумі, так? Нагрівання води, по-перше, потрібно нагріти воду, потім потрібно нам Нагріти спочатку алюміній, звичайно, кастрюлю цю, так, у нас мова йде про кастрюлю. Воду, кастрюлю треба нагріти до температури кипіння, відповідно. І потім ще враховувати кількість теплоти, що у нас поглинається на пароутворення. Все, давайте знайдемо всі ці кількості теплоти. Для води 4200 джоуль на кілограм на градус Цельсія, множимо на 3 кг, це у нас маса води, і 100 кипіння мінус 20 градусів Цельсія. Маємо 1 мільйон 8 тисяч джоулів. Далі QA для алюмінієвої кастрюлю 920 джоуль кілограм на градус Цельсія помножити на 0,4 кг. Знов таки ми нагріваємо від 20 до 100, тому 100 градусів Цельсія мінус 20 градусів Цельсія, і у нас буде 29 440 джоулів. Далі процес випаровування QP шукаємо кількість теплоти, яка у нас поглинається під час випаровування, 2,3 на 10 в шостій степені джоуль на кілограм. Це питома теплота пароутворення, множимо на масу 0,2 кг і маємо 46 тисяч джоулів. Все, залишилось скласти всі ці кількості теплоти, які нам необхідно було затратити. Складаємо, отримаємо 1 мільйон 83 тисячі 440 джоулів. Все, залишилось записати відповідь і все. Будь ласка, будьте уважні, обов'язково розписуйте. Всі ці от дані з таблички беруться, питомі теплоємності, питомої теплоти пароутворення. Будьте уважні. І так, домашнє завдання — повторити параграф номер 14 і виконати завдання на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення.